Вітаю! Продовжую цикл передач так звані розслідування, де я знаходжу якісь цікаві матеріали, які мене зацікавили, і намагаюся якимось чином їх скомпонувати і подати вам. Так, це побудовано на матеріалах журналістських розслідувань, на експертах, які публікували ці дані. І ось представляю вам. Як відомо, на тлі поточних ініціатив нового генпрокурора Руслана Кравченка, зокрема, трохи посмикали прокурорів інвалідів. Інтернет-спільнота почала активно висловлювати сподівання, що самими інвалідами нове керівництво не обмежиться. Експерти і розслідувачі розраховують, що Генпрокуратура, а також інші спеціалізовані структури нарешті звернуть увагу на корупціонерів з прокурорських органів. Причому передусім на тих, хто зайшов в систему з благословення Пшонки. Ну, ви ж пам'ятаєте, був такий генпрокурор часів Януковича, який став основоположником Пшонка Стайл. Ну, це в сенсі розкішних визолочених під подушок до стелі туалетів віл і котеджів з розкішними портретами вінценосного власника як Цезаря та як Наполеона, що переповнені антикваріатами і скарбами. А головне задача – прискіпливо дослідити діяльність тих прокурорських працівників, хто досі зберіг зв'язки з Пшонкою, бізнесом Пшонки, оточенням Пшонки, тобто хто по факту є резидентом зрадника, а швидше резидентом Ф С Б в українській прокуратурі і судах. Одна з перших, на кого звернули увагу в публікаціях, прокурорка Вікторія Гончарова. Вона ж Краєвська. Посада в неї – прокурорка другого відділу процесуального керівництва при провадженні досудового розслідування територіальними органами поліції та підтримання публічного обвинувачення управління нагляду за, за додержанням законів Національної поліції України. Отака от посада. Декларація належно жебрацька, при тому має в розпорядженні цілий автопарк, з якого найбільшу увагу журналістів привернув сріблястий Бентлі Бентейга дев'ятнадцятого року за сто п'ятдесят тисяч доларів, зареєстрований в цьому травні. Звісно, це все в жодному випадку не є її власність. Прокурорка Гончарова – взірцевий приклад успішного донбаського десанту до центральних органів влади в часи Януковича. Бо походить з Луганська, там встигла за раннього Януковича отримати ступінь кандидата юридичних наук, там же обросла відповідними зв'язками з того ж довкола сімейного середовища. І, до речі, пишуть, що досі прописана в гуртожитку Луганська. І ніяка Л Н Р не заважає. Хоча Гончарова і в Києві прописана в гуртожитку, куди вписують всіх прокурорських некиян, при тому, що на родичів чоловіка і друзів записано більше, ніж достатньо квартир в елітних Ж К столиці. Іншої нерухомості розслідувачі пишуть про порядні е, обсяги заведеної крипти і орієнтовано про два мільйони доларів, зароблених на справах прокуратурі лише за двадцятий-двадцять другий роки.
Сріблястий Бентлі, до речі, теж формально належить батьку колишнього співробітника Бона Фіде в Україні. Просто дали хорошій людині в користування. Решта автопарку Гончарової теж не її. Ані Volvo X C дев'яносто, ані електрокар Zeekr нуль нуль один за сорок два п'ятдесят тисяч доларів, ані Toyota Land Cruiser двісті. Прокурорка Гончарова надає перевагу тихій розкоші. Мати все, але без засвідки будь-де, включно з соцмережами. Там тільки молоді підуті коханки чиновників зливають інформацію про невідповідні посаді статки і розкішне життя. Востаннє її ім'я світилося двадцятого року, коли тривав, точніше фахово зливався процес на суддеї Майдану Оксаною Царевич. Під чуйним керівництвом Вікторії Гончарової процес дійсно успішно злили з посиланням на купу процедурних порушень. Тоді один з підлеглих Гончарової раптом приріс купою майна. Як пишуть ЗМІ розслідувачі, він як виконавець отримав тільки двадцять відсотків від винагороди, решта успішного розвалу справи пішла саме Гончаровій як відповідальній особі. Хоча відомості про це виринули в розслідуваннях тільки тепер. Тихий спосіб розкішного життя Гончаровій диктує, очевидно, довірена їй функція. Ті ж розслідувачі пишуть, що саме Гончарова наглядає за адвокатським об'єднанням ТОВ Бона Фіде Груп, як твердять українською філією російської Бона Фіде Груп. Бона Фіде Груп в Росії – це компанія, яка розпоряджається майном і бізнесами сімдесятиоднорічного Пшонки і його родини в Росії. Але в Україні одним із власників Бона Фіде є екс-ВО голови міськпрокуратури Д Н Р Ігор Заболотний. Заболотний чиновником в бандитів Д Н Р побув недовго. Втік до Росії, щойно порішав питання з рейдерством майна українських бізнесів на окупованих територіях Д Н Р. Заболотний є заслуженим фігурантом миротворця. А також Заболотний є власником квартири, в якій зараз мешкає прописана в гуртожитку прокурорка Гончарова. Тобто ланка Гончарова, Ел Де Ен Ер, Пшонка спецслужби Росії навіть на побіжний погляд є достатньо очевидною. Як мінімум для того, щоб цим зайнялися відповідні служби. І з точки зору корупційних діянь, і що важливіше, з точки зору прецедентів контролю українських органів прокуратури ворожими спецслужбами до та під час повномасштабного вторгнення. Це я і про генпрокурора Кравченка, коли він вже виступив публічно цілою низкою ініціатив з перевірки і про Д Б Р, і про НАЗК. Та там, якщо просто враховувати вже оприлюднені ЗМІ відомості, всім відповідним структурам роботи вистачить. Бо зрадники України вже давно поза Україною, але все ще контролюють нашу судову і прокурорську систему через тихих і дуже успішних довірених осіб, які насолоджуються розкішним життям, не привертаючи уваги. Дякую.